У Державтоінспекції Полтави б'ють на сполох. Лише за дев'ять місяців дві тисячі тринадцятого року пішоходи стали причиною майже трьох десятків дорожньо-транспортних пригод. А це майже вдвічі більше, ніж торік. Кількість травмованих на автошляхах також змушує задуматись. тридцять людей у порівнянні з п'ятнадцятьма минулого року. Маючи таку невтішну статистику, працівники ДАІ Полтави звертаються до всіх учасників дорожнього руху з проханням бути уважнішими на дорогах та пішохідних переходах.
В зв'язку з настанням осіннього періоду тривалість світлового дня зменшується. Тому Державтоінспекція міста Полтави пішоходам радить, щоб на їхньому одязі в темну пору доби були світлоповертаючі елементи.
Загалом у Полтаві з початку року потрапили під авто шістдесят вісім пішоходів. Більше половини з вини водіїв.
В свою чергу звертаємося до водіїв транспортних засобів. При наближенні до пішохідних переходів зменшуйте швидкість руху, так як там може раптово з'явитись пішохід.